Люди такі слабості мають, якийсь кашель, двічі сухоляру нічого не бере. Лампочку тако засунути сотку в рот, то назад вже не витягнеш. Вона каже, та що ти, як? Якщо можна засунути, то можна і витягнути. Ну, каже, на, візьми, попробуй. Розумієте, наш чоловік поки не попробує, він не повірить. Він бере лампочку в руки, засовує в рот, назад, а вона не витягається. Ну, цих два беруть його під руки, виходять на вулицю, ловлять таксі, приїжджають в травмпункт, знаходять медсестру, медсестра знаходить хірурга. Хірург каже, дійсно так, але потрібно вдарити от по цьому місці, де скливається челюсть нижньої, нижня щелепа з черепом, і рот відкриється більше, і в лампочку витягнути можна. Але після цього рот не закривається. Три години. Ну, хірург взяв, вдарив, відкривається, витягнули, виходять хлопці, сідають у машину і їдуть. Шофер їде, два випивших і третій з відкритим ротом. І один з цих випивших каже, ну я не можу повірити. Ну як так, якщо можна засунути, то можна і витягнути. Його переконують, він не переконується. Ну каже, нащо ти попробуй. І він пробує. Засовує лампочку назад, а вона не витягається. Таксист розвертається, приїжджають в травмпункт, знаходять медсестру, знаходять хірурга, хірург довго сміється, проводить процес лікування, хлопці виходять щасливі, ловлять частника. Сідають в машину, і частник запитує одного випившого. Каже, слухай, що ти двох дебілів з собою возиш? А він каже, ні, це не дебіли. Це навіть добре вчені люди, просто така ситуація. Частник не вірить. Ну візьми, каже, попробуй.
І частник пробує. Засовує, не витягується, частник розвертається. Приїжджає в травмпункт, знаходять медсестру, знаходять хірурга, хірург довго матюкається, робить процес лікування, і вони їдуть. Уявіть собі, за рулем їде частник, збоку два дебіли і один п'яний. Їх зупиняє гаїшник. Каже, а що це у вас таке? І п'яний як може пояснює йому, що це нормальні люди, просто така ситуація. Ви зараз будете сміятися. Гаїшник мовчки заходить в свою будку, там гасне світло, проходить п'ять секунд, виходить гаїшник, відкриває задню дверку і жезлом показує: посуньтеся. А з рота торчить цоколь лампочки. Машина розвертається, їде в травмпункт, знаходять медсестру, знаходять хірурга. Хірург проводить процес лікування. Всі щасливі виходять і чують за дверима страшний крик медсестри. Вибігає медсестра, а за нею йде хірург. І в нього торчить цоколь з рота.